Зустрічайте Nissan Rogue. Автівка у нас 21 року на гарному двигуні, 2.5 бензин, повний привід. Маємо ось таку от чудову оптику. Є у нас камерки 360, парктронічки, сліпі зони, оригінальні 18 диски. Автівка потонована, безключовий доступ, шкіряний салончик з боковою підтримкою. Пробіг у нас 105 тисяч. Мультикермо, охайне, чистеньке, на якому ми маємо повноцінне управління музикальною та інформаційною системою, підрульові пелюсточки. Ось така у нас магнітолка, на якій є блютузик, є у нас камерки, як я казав. Ось бачите, не тільки камера заднього огляду, але й 360, це що у нас тут відбувається. Двохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрівчики сидінь, кнопочка старт-стоп, Type-C, USB, прикурювач, варіатор, електроручник, автохолд, вибір режимів їзди. Також у нас тут є панорамка, натиснули кнопочку, вона відчиняється. От ми позаду, задній ряд у нас дуже просторий, сидіти дуже зручно. Подивіться, скільки тут купа місця. Є знову ж ті самі USB та Type-C, дефлектори повітря, такі от шторочки. Зліва і справа. Можна зняти, можна одягнути. Ізофікси, підлокітник з підстаканничками. Позаду у нас є така от оптика, надпис Rogue. Нагадування, що ми маємо повний привід, ряд парктроніків. Натискаємо, у нас відчиняється електропривід. Багажник доволі великий, місткий, наявні бокові ніші, для кріпіжів є місце під шторочку. У нас повноцінна докатка, великорозмірна, балоник. Все можна поміняти, замінити, без питань, без проблем. Такий, друзі, свіжий, гарний автомобіль, повністю обслужений, по ньому немає ніяких питань. Тому, якщо він вас зацікавить, можете приїхати до нас на майданчик, оглянути його і придбати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.